Всім добрий ранок, всім мирного неба і всього найкращого. Вас теж вітають курочки, моє хозяйство. Великі, маленькі, всі. У нас сьогодні неділя, вихідний день. Відпочиваємо, але кормити треба. Я їм насипала зранку пшениці, щоб вони вже вчилися клювати, бо вони не дуже хочуть, чекають комбікорм з концентратом. А вже, але вже такі великі, що вже пора вже починати клювати пшеницю. Я встала, йду, відкрию теплицю, бо я ще її не відкривала. Вишеньки вже скоро будуть у нас. Це вона схрещена з черешнею, казали так, хто де ми купляли. Але треба її обробити, бо бачите, якась, якась, якась біда з нею сталася. Зараз вам покажу. Ось таке. Так що треба буде обробити. Я піду завтра куплю цей, якусь хімію. І треба буде її обробити. Грушки наші. Ця щось була захворіла, але вже вроді приходить до себе. Вона жовтіла, листя маленьке було, грушок мало на ній. А ця, дивіться, теж вони одинакові, разом саджені. А ця отака красуня. І грушок більше. Дивіться. Тут теж вишеньки вже будуть. Але це вишня шпанка. На ній дуже мало. І цей, ну цього року ще більш-менш є. Але тут в мене кури, коли вони вже приспівають вишні, заскакують і їдять. Так що з цієї вишні ми вишень мало їмо.
Ну, є, трошки є. Ну, нічого, скільки є, стільки є. Компотів я мало кручу, так що нічого страшного. У нас компоти не дуже й п'ють. Яблунька наша. Ну, цього року мало. Того року було більше яблук, але нічого. Богу дякувати і за це. Вона вже пішла в ріст, так що будуть вже в нас свої смачні домашні яблучка. Тут теж одна яблуня, це колоновидна. Перший раз цього року буде родити. Не знаємо, які вони є. Отам. О, як вам показати так, щоб ви... Так не видно, бо тінить дуже. Отам стільки яблук на ній, в одному місці вона цвіла. Ну, будемо бачити, що то за яблука, що то за сорт, чи вони вкусні. Якщо ні, то може прискіпити на неї грушу. Ну, вона вже досить витягнулася, я вам скажу, досить велика вже. Але ще не це. Це перший рік вона родить. А садили ми її в місті ось цією яблунькою. Та вже того року родила, а ця перший рік. Оця колоновидна. Ну нічого, побачимо. Так, іду я відкрию свою тепличку, бо я ще не відкривала. Вікна там відкриті, бо вже жарко, вночі тепло. Це у нас малинове дерево. Ну, не знаю, побачу, що воно з того буде. Ну, малин на ньому дуже багато. Так що побачимо, що там є. Я вже свої помідори повикидала. Вже що буде, то буде, мені їх не треба. Кому треба було, я ще повіддавала. Та й все. Черешенька наша вже приспіває потроху. Але цього року мало. Мало на ній. Бо був заморозок якраз тоді, коли вона цвіла. І примерзло.
У нас був дощ позавчора вечором. Дуже сильна злива, буря була. Добре промочило, слава Богу. Так що надіємося, що вже все піде в ріст. Ми вчора з чоловіком обробили капусту від мошки такої чорної. Зараз іду подивлюся, бо я ще не була, чи вона це, чи ще є, чи пропала, чи не пропала. Все знову треба копати, бо вже знову бур'яни. Ну нічого, потрошку буду копати, щоб не заростало. У мене вже лишилося тільки два рядка буряків. Вже і докопала, але цей дощ мені багато чого планів помішав мені. Мої плани не, не, не склалися так, як я планувала, ну нічого. Дасть Бог, з понеділка все цей, все зроблю, дожену свій план. О, пропали, слухайте. Нема. Бачите? А тут так поїдали. Ну, яка ще є, але вони вже, навірно, не живі, мені кажеться, бо чоловік добре так поливав, оприскував, бо вони мені всю капусту з'їдять. Я її вчора прополола. І тут між огірками прополола, бо тут в мене цукрова кукурудза, сусідка мені давала. Вона трошки заросла, я її прополола. Ну, все треба знову пропалювати і фасолю. Коротше, починаючи від картоплі до кінця, до часнику, до того і пори, до початку городу, знову все треба Прокапувати, прополювати, щоб воно було чисте. От ці два рядки буряків я тут вже трошки полола і там почала з того краю вже копати. Ну нічого, то один день і я це все зроблю. То нічого страшного. У нас друга біда. На картошці жуків багато. Треба вже буде кропити. Дивіться, як черешня. Сьогодні скажу чоловікові. Так ми думали вчора, але вчора в нас світло виключили і води не було. Що вчора ще оприскаємо. Ну нічого, сьогодні зараз після обіда вроді погоду передають. О, як черешні висять. І то не лише це, я всюду. Срочно треба їх оприскувати, бо в нас картоплі тоді не буде. Бачите? Так що спасати треба і картоплю. А картопля гарна, я вам скажу. Вся рівненька така, суцільна. Там в мене сорт, не знаю, то мені мама давала пару картоплин, я досадила. Вона трошки менша і в неї листя не таке, таке фіолетове трошки. Бачите, от там. Дивіться, який в нас дощ був ще. От так. От там. Я її підгорнула вже. Ну, не знаю, побачу. І кукурузка вже пішла, слава Богу. Так що вже все пішло. Дощу треба було. Після дощу воно все піде. От я тут вже почала трошки копати і пропалювати. Ну нічого, то нічого страшного. Я візьму з собою відро. Бур'яни прополю, понесу курям. Кури теж хочуть їсти. А цей. Буряки теж. І буряки чисті будуть, і кури будуть ситі. Так що так, такі в нас справи. Йду подивлюся, чи сходить диня, яку я досаджувала. Дивіться, скільки них. І тут. То де в нас так буде картошка? Купа вже. Вони її за день можуть з'їсти. Треба срочно, срочно, срочно оприскувати. Я вже хімію купила наперед, бо думаю, всяке може бути. Можуть і, і, і розкупити, і не привезти. Так що я наперед купила. Нехай буде. А тут в мене деньки я посадила, не дині, а це такі великі гарбузи.
Але тут ще нема. Тут ще треба прополоти, от стільки трішки. Отут воно не виходило, не виходило, я боялася його поскопувати і зате не прокопала, не прополола. А так, тут зійшла, бачите, і тут одна зійшла, тут аж три, і там, і там. Сюди всюди посходила. Так що цей, ну нічого буде. Скільки буде, стільки буде, і то добре. Курям поросяти, кукурузка. Копати копала сама, ні, ні на кого не можу жалітися, що хтось мені недобре зробив. І бачите, бурян знову росте. Так що від цього буряну, я бачу, тут не цей, не спасешся. Ну нічого. Піду пробіжуся, бурян повикопую, щоб не росло. І все. А кукурудза гарна пішла. Буде кукурудза. Наша люцерка теж вже скоро можна буде косити. Слава Богу, пішла гарна. Треба її буде посипати трошки добривом, удобрити, щоб вона була більша. Так що такі в нас справи, такі новини. Сьогодні неділя, буду відпочивати, а завтра, дасть Бог день, новий день, дасть Бог сил, то знову буду на город йти. Так що так, трошки вам розказала, показала, що в нас нового, які в нас справи. Ну, дощу треба було. Дощу дуже треба було, бо цей, бо у нас було сухо. Я там ще хочу сьогодні підживити огірки, підкормити підкормкою. У мене вже там маленькі огірочки, і на теплиці, а тут на городі я вже. Так що треба їх трошки підсилити, щоб вони у мене росли гарнюні. Вже скоро будемо мати свої огірки. Ну, якби не в теплиці не розсада, то я б в теплицю скорше вирос, висадила огірки. Були б скоріше, але і розсаду треба. Теплиця, я думала, вона <laughs> велика, а оказується зовсім маленька. Треба другу купляти, більшу. Бо ця мала. Так що такі справи.
Покажу вам свої огірочки, де я бачила. А, і тут є. Бачите, і тут вже є. Та всюди, на кожному є. Так що вже скоро будемо зі своїми огірками. І тут є на кожному. Добре діло, коли маєш свою розсаду. Не треба купляти, не треба думати, що треба їхати на базар. А скільки тобі треба. Да, звісно, треба трошки з нею потрудитися, посіяти, потім прополоти, потім доглядати за нею. Але воно того варте, я вам скажу. Коли маєш своє, дивіться. Це свої, цей, я насіяла і вже отакі огірочки. Ну, слава Богу. Значить, щось я правильно робила, якщо вже у нас такі огірочки. Може, і капуста буде, не знаю, побачу. Чи та хімія. Там було написано на цьому, що розводити в десяти літрах води. Кажу чоловіку, що лий тільки дев'ять літрів, бо цей. Бо не знаю, я перший раз такою хімією пользуюся. Ми ще таке не брали, не знаємо, яке воно сильне. Так що зробили трошки сильнішу. Ну, нічого страшного. Помідори треба вже підв'язувати буде, там у нас є колики. Ну, то чоловік мені зробить, а я вже підв'язую, зроблю порядок. Ну, все треба копати, все треба прополювати знову. На городі, я вам скажу, з весни, з ранньої весни до темної, темної осені, до морозів робота ніколи не закінчується. То як вже навесні почав, то рахуй, що вже все. Робота не скінчилася. Так що, хто землею займається такою роботою, той знає. Але має все своє. Я ніколи не поміняю свій Свій город в селі на квартиру в місті. Я не та людина, яка буде жити в місті. Не знаю, я не, не можу. Мені треба, щоб було пространство, як кажуть. Цибулька теж гарно пішла, слава Богу. Дасть Бог, спасли від цибуляної мухи. Вроді не бачу, щоб вона жовтіла далі. Не замічаю, я вже ходжу, дивлюся. Там і підкормка зразу була із цим, я, з тою хімією. Так що, може, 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 спасемо. Чоловік обкосив малину, а середину я кажу, не коси, той бур'ян я виполю, курям дам. Бо кури теж хочуть цього, трави їсти. А з цього боку і з того, там біля часнику, а тут біля цибулі, кажу, прокоси, бо ми оприскували, хто знає, може і попало, курям таку траву не хочу давати. А на середину, я думаю, вже не полетіло. Так що завтра прополю, обкопаю, та й буде чистенька. Тут треба буде тут кущик досадити, і там у цьому ряду там два кущика досадити, бо щось не прижилися. І тут вже буде малинка у нас на цих. Я її трошки ще підживлю, і вона гарно піде. Ну, часник, часник ми не, не вберегли, то моя вина, я прогавила момент, але вже як є. Який є, такий будемо мати. Клубничка в нас вже відходить, вже все, вже тільки так поїсти. Але ще, дивіться, ще є гарнюні такі екземпляри. Дивіться. Ну, це сорт дуже хороший, це мені мама дала. Я не знаю, як він називається, але сорт дуже хороший. Клубніка крупна і її багато є. Подивіться. І тут. Так що клубніки ми наїлися цього року добряче. А це, цю, навірно, я буду викапувати, бо це тут перший ряд, то і зовсім не цей. Він не роде, якийсь там пару було і все. Я його повикопую, повисмикую і з цього пересажу сюди. Вусики попускає, я попересаджую. Щоб, бо просто так, щоб було, росло щось, мені треба, щоб була і клубніка. А так, клубніки нема, просто листя нагучало, наросло і все. Десь одна по одна росте. То, то з того діла не, не, цей, не буде. Чоловік трошки покосив вчора. Та й таке, такі в нас справи. Така Такі новини в нас. Ну, працюємо, стараємося. Не все в нас виходить, але як виходить, так виходить. На місці не сидимо. Ну що ж, всім все не, не, не зробиш, всім не вгодиш. Як, як маю сил, так і роблю. Осінні персики. Цього року вона рясна, буде багато. Але я їх не дуже люблю, якщо чесно. Ну нічого, що є, то будемо їсти. Богу дякувати і за це. Ми її обрізали навесні, вона гарно з цього року пішла в ріст. Дуже гарно. І персиків цього року дуже багато. А та яблунька на тій зовсім нема цього року, вони обмерзли. Бо в нас тоді якраз, коли вони цвіли, був мороз. На грушці цій теж багато цього року. Я не знаю, боюся, щоб гілки не поламало. Бо це груші дуже великі. Багато. Смачні, соковиті. Так що всього потрошку є. Але тут теж треба обробляти, я бачу, бо вже щось і на груші появилася якась, якась біда. Без хімії не обійдешся, як я бачу, та й все. Ще раз вам покажу свою тепличку. Буду підживляти ще цим. Той чистий лист для огірків я віддала своїй мамі. У мене ще є оцього. То я буду все цим підживляти на городі. І огірки, і помідори, і все, що там у мене є. Так що так, такі в нас справи. Огірочки вже теж мої пішли, помідорки теж. Тут я вже підв'язала, а тут ще не підв'язала, бо там в мене ще перчик, я висаджу перчик повисмикую. І тут багато в мене. Бачите, ще перцю висаджувати, щоб можна туди долізти. І тоді попідв'язую, вони вже скоро будуть цвісти. Ну, так як я пізно висаджувала тут теплицю, вони досить гарно пішли, я вам скажу. Ну що ж, всім гарного, мирного дня, всього найкращого, здоров'я. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Всім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Всім пока-пока.